Кормачок у мене буде не простий, а золотий. Дивіться. Лідкор. Бачите, друзі, ось ця оснастка просто зробила нашу рибалку. Беріть на озброєння. Красота. Друзі, дивіться, яка красива природа. Хтось кладочку зробив. Взагалі, красота неймовірна. Всім доброго ранку. Приїхали, як ви вже зрозуміли, на чудове місце спробувати спіймати щось на фідера. Зарядимо одного кормачка, зарядимо пару попапчиків, візьмемо кивочок, одним словом, спробуємо щось спіймати. Поїхали, все як завжди по порядку, ви ж знаєте, друзі. У нас сьогодні, друзі, речей небагато. Стільчик, тому що ми не з ночівлею. Сумка 75 літрів, куди все абсолютно влазить. Наші фідера, карповики, підставочки, столик, садок, корма і все. Тому зараз швиденько все розставляємо і закормлюємо. Дивіться, друзі, в цю сумку в мене влазить абсолютно всі мої речі. Саме перше, що нам потрібно для нашого родподіка, це зложити наші круті сигналізатори, щоб ми могли чути покльовочку. Друзі, ось тут буде стояти наш родподик, а отуди далі ми чобота зайдемо і будемо на боковий кивок. Помимо сигналізаторів сюди ще входить сумка з катушками фідерними. Також сюди входить сумка з всякою всячиною різною. Сюди у нас входить 4 сумки з прозорим верхом, з повідцями. Це щось стосовно попапів, бокового кивка. Та тут сумочка, як завжди, топова прикормочка Інтеркріль. Додаємо, це слива на коропа взяли, додаємо антарктик молота креветка. <clears throat> Запах божественний. Обов'язково додаємо зернові. Це у нас <clears throat> конопля, кукуруза з коноплями та тигровий горіх. Це все міксуємо у відеречко і додаємо сюди меляси і також, друзі, крильової олійки. Буде создавати дуже класну муть, в'язкость і все інше. Заряджаємо і кормимо. Запах, друзі, божественний. Ось наш спом, друзі, невеликий, нам цього буде більше як досталь. 20.
50 метрів. Для нас це була невелика дистанція. Закормили ми туди, мабуть, 25 спомбів. Коротше, зробили капітальний закорм в одну точку. Спомбове вудилище, друзі. Big Game, сенсор від карпрошечки. Це просто топчик. 50 метрів взагалі дистанція дитяча. Ось, братва, ці дві вбивці сазанів, лящів, товстолобів. Я їх взяв під всі, які потрібні задачі. Це 3 ЛБ і 3,5 ЛБ. Він каст, він помощніше, а Daiwa Ninja, він 3 ЛБ трішки м'якше. Катушечки взяв до них вінкасти 5500 з двома шпулями, на одній нитка, на другій леска. Що мені дуже сильно в них подобається, це те, що тут секундний, секундний фрикціон. Гляньте на ці прелісті. Бомба. Друзі, компоніруємо і швиденько закидаємо. Бистрого строя і довжина їхня 3,60. Друзі, ось моя любов ненаглядна 70-грамова профмонтажовська кормушка з повідцем для попапа. Я набиваю таку велику жменьку і закидаю в точку лова. Моїм попапчикам, друзі, я не зраджую, це кисла груша, але ми підрізати її не будемо, а поставимо восьмерочку туті фруті. Вона туті фруті також працює просто на убой. О, кисла груша восьмерка. На один цей, на один цей. Ось так ось, братва, воно буде виглядати. Let's go. Кліпса. Наступне буде це флет, друзі, 100 грамовий. І повідець. Повідець. Є великі гачки, меншенькі, з маленьким гачком. Кормачок. Кормачок у мене буде не простий, а золотий. Дивіться. Лідкор. Сюди ми одягаємо груз 15 грам, бусинки, поводок. Поводок приблизно 2 см. Він бігає на вертлюжку. Груша. Далі ще один поводок. Знову таки через бусини, вертлюг і гачечок. Дуже крута конструкція і дуже працьовита. Я його використовую на ляща. Але карась із сазанчиком, ви всі бачили, клює просто на ура. Перевага велика вертлюгів в тому, що Гачок може лягти як хочеш, але коли він падає, вертлюг провертається так, як йому потрібно, а пінопласт, який ми будемо сюди надягати, припіднімає вгору його. От тому, коли падає, вертлюги грають свою роль і вирівнюють наш пінопласт саме так, як пінопласт має, друзі, припіднімати. Я беру сімерочку або шістерочку, мабуть, краще шістерочку. Крючки в мене карасьові, не коропові, тому, друзі, 6 мм. Взяв чеснок, солодка кукуруза з ароматизатором. Я на них дуже давно ловив, саме на такі кормачки. І велика дуже перевага в тому, друзі, що ти його одів і один раз тобі на весь сезон його не знімаєш, тобі хватає. Виглядає наша оснастка. Коли, друзі, у нас все заряджено, настає самий солодкий момент ранішньої риболовлі. Щас я вам покажу це. Достаємо нашу сідушечку. Опа, розуміння, це виглядить ось так. Сідуха, родпод. І раз, два, три. На такій природі ранішня кава. Це просто неймовірне відчуття. Гляньте, яка красота. Сидиш, тіль, водичка. Рядишком три твоїх заряджені палочки і кава. О, кайф. Їздіть на рибалку, відпочивайте. Клас. Ось тут, друзі, ми і загодуємо. І так, друзі, доки у нас закормлюються точки, у нас є проблемка, дивіться, у нас пішла вода в хату. І це не є дуже добре. Як завжди, якість відмінна, тече десь тут. Але у нас є жидка лодка. Друзі, пінотісто і 5 опаришів. Єсть. Щось невелике.
Опа, друзі, підлящ. Прикольно. Тому що закорм там дуже крутий. Чому ми маємо упускати цей шанс? І глибини там взагалі нема, мабуть, метр. Ну, наконець-то! Карасик! А ну не зійди тільки. Друзі! Перший карасик! Ура! Гарненький який. І на яку, як ви думаєте, оснасточку? Да. Мою улюблену. Ах ти. Я ледь, ледь, ледь знайшов цікаву позицію. Куди я тільки не кидав, друзі. Зараз 12 годин. Куди я тільки не кидав. Заходь. Да, друзі, дуже тяжко освоювати нові місця, там, де ти ні разу не був, і шукати якісь перспективні позиції. Дивіться, он там я стою з боковим кивком, але біла риба маленька таке дає, ну просто нереально. Оці дві палки на відстані 50 метрів, вони стоять мертвим грузом, а кормачком я провіряю. От я, коли ложу тут недалечко, дуже сильно багато білої. Воно нам не підходить місце. Я кинув був на 50 метрів де ці, одного підлящика витягнув, але мілкого також не підходить. Я кинув під ту сторону майже до очерету. Простояло годину, взагалі ніякого натяку на рибу. Тепер я кинув від оцього краю очерета десь ще метрів 20, мабуть, і попав у малесенький приямочок.
Проходить 15 хвилин і да, перший карась у нас на місці. Зараз ми кидаємо в ту саму точку приблизно по пам'яті. Якщо у нас там знову буде поклівушка, ми, значить, кліпсуємося, маркеримося і оці всі наші карповички ставимо на цю позицію. Ну, поки що хай там постоять, я не знаю, 25 спомбів туди влупив, ну хіба ніхто не прийде. Але все може бути, якщо там глибина там 80-50 см, метр, то можливо ніхто й не прийде. О, да. Ось так я, друзі, і кинув минулого разу. Всі пам'ятають про монтажовську Elite Feeder Classic. Надів 170-грамову кормушку. Зараз один карповик попробуємо перекинути на опариш. Маленьку рибинку викинув. Анаконда прийшла. Фу. Хоче з'їсти. Ну що, не можеш проковтнути? Хуліганка. Ох і змія. Єсть, друзі. Попустило, положило. І таки щось єсть. Нарешті. Ще й зацепив. Ой, хорошенький. Лопатінський. Карасенко. Ха. Дві кормушки, друзі. Оп. Дві кормушки в точці. Так. На опариша соблазнився. Другий карасик! Ура! Фух. Так, добре. Швиденько перезаряд готовий. Дивіться, до пуфіка я понадівав ще по два опаріка. Це у нас паличка буде на сазана, амура. Може, лящ якийсь клюне на попапчик восьмерку. Тут у нас опариш, черв'як, піно, тісто, а тут чисто пуфіки. Ну, єсть. Ой, хорошенький.
Кайфок. Дивіться, який карасенко. А, це підлящ. Оп. <laughs> Чуть вимостка не пішла. Гляньте, який гарнюнький, сопливий. Пуфіка захотів. Ось, друзі, так працює наша оснасточка. І помостик звалився. Заходь. Чина. Так, це хорошо. Наш кормачок поки що виграє. Три рибинки. Але. Оп. Кліпса. Хорош.
Кладки остались тільки дрова, да?
Та ще тільки що завалилась. Привіт.
Ну що?
Чуть зо мною не впало воно.
Тут оце кладка, це ж я тобі говорив, оце з Красної Слободи були підстрелили.
О, тут тіньочок. Тут тіньочок. Да. Блін, тут така класна вона стояла.
Вона була аж отак метрів 15, отак направо і наліво, поняв?
Дальше, да.
Угу.
Класно було. І що?
Оце два карася витягнув від два сопливих. І це тільки що. Нащупав отак за очеретом метрів, мабуть, 10-15, прийомочок маленький. Отак, де два оцих з правої сторони фідерка стоять.
Отак, оце того очереда.
Воно бачиш, де моя вудочка лежить?
Да.
От я туди доходжу і в вікнах в очерет кладу.
Да.
Густіра таранька не дає просто житті, карася нема.
Оце карась.
Ого! Ого, ого, ого! Йду, йду. Рідненький. Єсть. Карасик. Мабуть. Ох, ти ж хорошенький наш карасик. Клас. Так, друзі. Наша приблуда поки що в лідерах. Гляньте. Ех, а покльовка яка. Аж звідки ми бігли. Ну, солоденький те наш. Заходь. Кліпса. І так, друзі, як бачите, працює у нас дуже непогано ця оснасточка, враховуючи те, що люди тут поуїжджали, бо дуже поганий кльов. Ми все-таки знайшли цю позицію, де хоч трішки щось є, і вдається нам щось спіймати. Ну, до 6 годин ще время є, тому посидимо.
Хуліганчик, ти тут? Ага. Чиназес. Ах ти ж. Карасенко, самий солоденький карасик, друзі. Ти ж наш. Наїхав. Дивіться, який. Ех. Не знаю, який це вже п'ятий, мабуть, чи шостий. Враховуючи безкльов'я. Це просто топ рибалка. Я з цими карасями, друзі, так намучився. Ніде їх знайти не міг. Єсть. Фух. Гружу в машину столики та всяке різне, коли тут паровозіна. Ух. Та ти що ще й за куща завів, ну ти представляєш? Твою налево. І сидить же ж там. Єсть. А карася, мабуть, нема. Єсть. Солоденький ти наш. А, гачечки які добрі. О. А покльовка, звісно, шикардос. Я вже підгружаюся потрохи, друзі. І тут він встрелює. Заходимо. Потихеньку прибираємося. Влетів карасик. Я думаю, до 6 годин ми все приберемо і в 6 годин вийдемо відсюди. Така собі рибалка, досить трудова, але свою партію карасиків ми, звичайно, впіймали, хоч якими б вони трудовими не були, друзі. Єсть. Все-таки хуліганчик засікся. Давай. Карасик. Блін, друзі, що витворяє ця оснасточка? На пуфіках. Ух! Кабанчик. Опа. Дивіться, які карасики. Солоденькі.
Кліпсочка. Да. Єсть. Карасішка. У нас ще півгодинки. Та й будемо вже їхати. Не густо, але й не пусто. Ну, скажімо так, розвідку зробили, але не так, як хотілося би. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І один промазали в сітку. Оці ляпавки ми викидаємо. А наших карасиків сковорідочку. 2, 4, 7. 7 штук. А ось, друзі, і наш 10-й абітурієнт. Як схватив і затягнув. <laughs> Коротше, клювака ще тільки на вечір продовжується. Ух ти! Покльовує гарненький карасик, але вже пора додому. Бачите, друзі, ось ця оснастка просто зробила нашу рибалку. Беріть на озброєння. Красота. Заходь, рідненький. Ти ж хуліган. Все, друзі, закінчили нашу рибалочку. Рибалка вийшла досить трудова. Перша половина дня ми були в прольоті, потім знайшли містечко, пристрілялися до нього і почали ловити карасиків. Під вечір наше місце тільки-тільки починає працювати, все краще і краще. Я думаю, що ночна риболовля тут буде взагалі космос. Але нам, в принципі, цього достатньо. Ми відпочили, порибачили, піймали десяток своїх карасів, чого я вам, друзі, бажаю. Ми летим додому. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі!